Вітаю, хлопчики і дівчатка. Чергова гра на українському стратегічному форумі. Цього разу я граю за ацтеків. І я хочу сказати, що цю гру ми грали до мультика. Зібрались люди сильні духом, які змогли досидіти до кінця. А ось і золотий вік під'їхав. Беремо, звісно, Reform the Coinage, де ми маємо плюс 3 додаткові голди за кожен райончик в місці призначення. Тобто повинно бути досить солідно. Золотка в нас з наступного ходу, а можливо, навіть зараз перерахується, подивимось. Перезаключаємо наші альянси, все, на 20 ходів у нас мега 7 заплановано. Ще одна синя МДшка віднайшлася, закидую в неї додаткового посла. Ну, це 4 сині МДшки, це якась неймовірна кількість. З такою кількістю синіх МДшок дуже сумно буде не полетіти на Альфа Центавру. Хочу думати, що добудувалося одразу 3 ринки, тому я <laughs> маю 4 вільні каравани, а не тому, що я просто забув їх купити, збудувати, потрібно підкреслити. Тому докуповую ще каравани і подивіться на зараз, вже 550 коштів у хід маємо. І будемо мати ще більше. Куди їх можна витратити? Ну, можна купити літачки, можна купити, що завгодно можна купити, до речі. Кошти завжди добре. Розливається річка. Бачите, чому я не люблю брати пантеон на помийку, бо ви все одно застроюєте її цими інженерними спорудами. <laughs> Як її звуть-то? Коричневим районом, промисловим районом забудовуєте всі річки, тому і немає великого сенсу брати пантеон на помийку, хіба що ви точно знаєте, що збудуєте ітамінанку, у вас там буде якийсь застак, рання ляну, це все воно комбовомбиться, і тоді норм. Ну, можна брати лян замість пінгали, бо з ітамінанкою там досить багато науки дається вам. Окрім того, якось всі проспали Леонардо, чомусь не викуповують його, то чому ж мені не викупить? Забираю Леонардо, це ще додатково, ну, приблизно 30 культурки, а якби був Галік, то взагалі 60. Такі собі слабенькі караванчики, 27 голдів, навіть за 30-очку не перевалюють. Це дуже слабко, морські каравани, вони краще. Також я знов забув збудувати залізну дорогу, бо почав там ходити поверху і не збудував жодного червоного дістрикта. Ну, така на розслабоні гра в нас.
Досить така деградуюча, я б сказав, бо коли ти потрапиш в гру з сильними суперниками, потім буде досить складно перестроїтись на більш щось серйозне. Тому я повинен стати тим сильним суперником і підтягнути середній рівень ком'юніті. На 80-й хід закрив економіку, і Біг Бен був досі в пулі, тому чому б не збудувати Біг Бен? Взагалі там намічається досить серйозна така театралка на плюс 2, 4, 6, на плюс 5. Ну, не знаю, чи зможу її збудувати, але те, що Біг Бен досі доступний, мене дивує. Взагалі, кожного разу, коли я граю на ОСФ, досить мало чудес люди забирають. Ну, тут ми граємо проти китайця, тому він все забрав. В інших іграх там був Людвік, він багато забирав. А ну, так взагалі, всі такі core чудеса, вони лишаються. Ну от забрали. Я взагалі в нього не рашив, і він був доступний на досить далекому ході. Заборонене місто, і зараз Біг Бен 80-й хід ще досі в пулі. Це досить дивно. Дивіться, Кілва і Рурка ще доступні. Це якесь прям очі розбігаються, що будувати, куди бігти. Прям неможливо встояти. Хочеться збудувати усе. Також будую Анкор Ват в Маліналько, щоб, ну, отримати додаткових жителів, бо я щось там по очках почав програвати. І що цікаво, я зараз зрозумів, що я не збудував Бейзіла в тундровому місті під вулканом. Це завжди треба. Маєш тундрове місто під вулканом, будуєш Бейзіла. Маєш тундрове місто, будуєш там Бейзіла. Це просто капець. Ну, треба це пам'ятати. Деградація повніша. Хоча, можливо, я трошечки, ну, собі додаю поінтів у тому, наскільки непогано я грав колись. Мені пощастило, хто там, Джеймса Ватта забрали, і мені лишився цей Ейфель, і ним я добудовую Бігус Бенус, отримую там непогану кількість грошей, до 4,5 тисяч підскочив мій банк, тому можна з легкістю купляти ці літачки. 84-й хід хімія. Я не знаю, наскільки це круто, бо я не засікав таймінги цього лабораторій. Але це досить непогано. У мене 380 науки без лабораторій. Це сильно. І, до речі, в нас, здається, там ще буст в конгресі на лабораторії, ну, на кампуси. Тому будуються вони по одному, по два ходи скрізь. Досить сильно виглядає. І Альфа Центавра все ближче та й ближче до нас.
Хоча там коварний, підступний, підступний китаєць, він вже планує вигравати культурно, але всі там моляться і кричать, яка класна Індія, що вона його задефає, бо в неї 274 культурки. І я якось розслабився і взагалі не звертав увагу на культуру, це дуже велика помилка. Ну, зазвичай я будую там два райони культурні, а цього разу лише один. І вже немає сил на те, щоб збудувати більше, бо міста не ростуть. До речі, шпигунська операція по викраденню 56 талантів золота в Ефіопії пройшла успішно, і шпигун отримав другий рівень. Це дуже важливо для, ну, якоїсь там військової активності, або проти мене, або я на когось нападу. Ну, на зараз там всі кричать, що качка перемагає, і тому я дуже боюсь, що мої союзнички, вони мене зрадять. Адже ми граємо не на CPL, і вірогідність того, що ваші союзнички скажуть, ну йди до сраки, вона взагалі більша, ніж в CPL. Бо там ти за друге, за третє, за четверте місце отримуєш рейтинг, так, там за п'яте, бо там 10 на 10 ФФАшка. А тут лишень перемога і все. Хоча я втішаю себе, коли там займаю друге, третє місце, що ну окей, ну в CPL б я зайняв там якісь поінти б отримав додаткові. До речі, ніхто цього не помітив, але я збудував кілву і весь час, ну, з того моменту, як її добудував, тримав дві сині МДшки, а кілва дає вам 15% до науки у всіх містах і 30% до науки у тому місці, де вона збудована, якщо ви тримаєте дві сині МДшки. Ну, вона там на всі МДшки діє, я вам приклад про сині приводжу. І кілва збудована в місті з Пінгалою, я лише помітив, наскільки офігенно це було зроблено, чисто інтуїтивно. Досить, досить круто. Виходить, дивіться, там якісь неймовірні статси по науки, і в нас пауза. Дуже ретельно готуюсь до війни, якої, можливо, і не буде, бо навіть якщо ти попереду по науці, все одно тебе можуть досить боляче бекстебнути. Хоча мій союзник згори, він пішов воювати направо, замість того, щоб мене стопать, а мій союзник справа також, здається, чи вирішив, чи вже вирішить також не воювати, бо досить непогані каравани в нас. Тому так, військові приготування йдуть, але досить кволо. Не у всіх містах я будую червоні райончики, хоча літачки треба збудувати. До речі, знов зіграв жовтий, коричневий, синій район, хоча всіх агітую грати жовтий, синій, коричневий, і тому доводиться купувати універи. Хоча в мене досить багато золота і, мабуть, це не дуже велика ціна, 500 голди, коли ти маєш 730 вхід.
Виходить, що оці міста, що будуть коричневий другим, це промка заради промки і на тому все. Тож, ну, мабуть, воно не варто того, щоб так робити. В мене ще лишився заряд від Ейфеля, тому вирішив збудувати Оксфорд. Чомусь він також доступний. Ви взагалі не можете все збудувати, бо ну, просто немає можливості, коли всі грають в ту саму гру. Але щось мені здається, що люди грають в трошки іншу гру. Вони не будують чудеса. А чудеса — це те, що дає вам переваги, адже всі грають той метовий білд. І великі люди і чудеса — це те, що приносить вам перемогу. Взагалі на 90-й хід будувати військовий табір — це якийсь зашквар, такого не повинно бути. Бо, ну, ви поки його збудуєте, поки відбудуєте, то ваші перші юніти з'являться десь на 100-й хід, а на 100-й хід вже вони нікому не потрібні. Тож, така дуже мирна гра в нас вийшла. І через то ніхто не має юнітів. Бачите, єдиний хто — це Вавилон, який з 500 воєнки захопив, підкорив свого сусіда. Це взагалі я такого досить давно не пам'ятаю. В Пачакутіка якийсь там 828 воєнки. Ну от і я почав нарощувати, хоча теж сидів без юнітів. А я, як ви пам'ятаєте, ацтеків. Ацтека додатковий бонус на атаку, який я також не використав. Дуже фігова гра, де я з бонусів ацтека використав лише бонуси на люкси. На тому і все. Тобто подивіться, наскільки сильний ацтек, навіть якщо ви просто граєте, нічого там супер такого не робите, він все одно вам дає дуже великі статси. Ну і також зараз буде взагалі пізір, я все ж таки спробую кудись там полетіти, бо, ну, всі кажуть, давай лети. А я тут до війни готуюсь, це таке війна з ніким. Бо в мене два союзника і більш нікого нема навкруги. Тож, так, дуже дивно це виглядає, що я будую червоні дістрикти замість того, щоб просто будувати максимальну кількість синіх дістриків і будувати, як їх звуть, спейспорти. Ось я, бачите, ставлю спейспорт, в мене немає білдерів, а спейспорт будується за 4 заряди білдера в Ацтека, або за 5, я не пам'ятаю, скільки там в них бонус, або, можливо, за 3. Ну, вони там щось мудрували, мудрували, я не пам'ятаю, чи додали вони відсотків дістрикта за заряд, чи зменшили. Треба почитати, хоча це бета, і тут взагалі не варто нічого читати, бо воно все змінено і не завжди відповідає дійсності те, що написано. Це треба на Діскорді слідкувати за всіми змінами.
91-й хід, доступна Альгамбра. Що взагалі відбувається на сервері? Я не знаю, люди, людочки, come on, це ж додаткова картка. Це ж можна багато чого злутати з цієї картки, і вона досі доступна. У мене все дуже погано по науці. Я спочатку закриваю капіталізм, бо він нам дає круту картку на 2-2 з караванів, це 30-30 статців. А додаткових там ще щось, окрім 2-2. А ось, до речі, і вона, картка ринкова економіка. Дає якусь там кількість золотка за райони, я так зрозумію, і ще 2-2. Бачите, 32-32, 16 караванчиків бігає назовні. І ще додаткову науку лутаю, тобто з карток в мене там десь сотка науки. Непогана картка колоніальний податок 38-105. Норм так, але все одно не вистачає культурки. Тут взагалі якийсь крінж, ставлю будувати касу, щоб отримати 3 титули губера, не знаю на що, мабуть, в Амані. Ну і бо в мене там половина міст на іншому континенті, тут каса зайде. І я не знаю, 94-й хід, каса досі в пулі, що відбувається, але оцей крінж, що я навіть не можу, не маю змоги там якісь 3 армії, три, не армії яких, 3 корпуси зробити, бо в мене немає юнітів, це просто крінж, не можна так грати. Але або якщо ви так граєте вже, то йдіть до кінця, не треба потім йти в війну. А я тут і наче засімив, і наче в війну пішов, і наче рашу ульот, а наче і не рашу ульот. І взагалі в мене, ну, досить погана ця гра просто показує, як не треба рашити ульот. Ні в якому разі не треба рашити так ульот. У мене досить непогано закрита технології. Я сподіваюся, там не було якихось сліпих тех. Я не перевірив, що мені дав Оксфорд, але, можливо, він закрив мені якийсь там, що там у нас, гавані, харбор якийсь закрив. Не знаю, не перевіряв. Тобто треба все було закрити, і мені здається, що Оксфорд тут я всрав. Хоча і збудував його. Лишень на 94-й хід я збагнув, в якій сраці ми знаходимось, бо там новий перероблений Китай, його раніше не грали, а зараз заграли. І я, ну, забув про це взагалі, що Китай може отримати культурну перемогу. В нього 700 культурки, в нього 700 чи 800 туризму, і якщо там він... Я не знаю, чи закрив він Conservation і той. І компуктери, щоб мати додатковий туризм. Але програти Китаю культурну перемогу з чотирма синіми МДшками — це пізір. От я не пішов в ульот, максимальний ульот, бо не пішов. А Китай пішов в максимальну культурну перемогу. І тому мені зараз треба з ним щось робити. Так, і проблема в тому, що я і в війну не пішов. У мене ні юнітів нема, ні літаків, ні інфраструктури, щоб воювати. І ульот я свій затримую, бо я не знаю, щось з головою. І ще забув, що я ацтеки не бущу ці спейспорти. Спейспорти не бущу білдерами. Тобто повний крінж, повний провал. І не дивлячись на те, що так, круті статси, бла-бла-бла, це все заслуга не ацтека. І не моя, це все заслуга того, що в мене дуже крута земля. З такою землею треба перемагати. На зараз ще в чому проблема, я вже згадував це, що трошечки дорожчі техи і дорожчі техи майбутніх епох. Тому, ну, як і ульот, це синя перемога, як і наукова перемога, вона затримується. Там рекорд, здається, 98-й хід, рекорд ЦПЛ, ну ми зараз 95-м ходом. Тобто з такою землею можна було б спробувати полетіти до 110-го ходу. Дивіться, потрібно 111 чемоданів. І це мої чемодани. Хоча всі казали, що Індія там така модна, блатна, і вона щось там кудись дефає культурну перемогу. Насправді культурну перемогу дефав я. Тобто не можна нікому делегувати контроль над тим, що відбувається в грі. Це просто жах. Я повірив в Індію, і він обісрався. І через це ми всі, всі, всі зараз в дуже поганій ситуації. Тобто, якщо ти хочеш застопити культурну перемогу, бери стопи. Якщо ти хочеш там когось вбити, бери і вбивай. Відсідитись не виходить. Це вже 100%. Тобто, треба щось робити. Це от головна ідея всіх всіх ЦПЛ правил. Щоб перемогти, щоб бути на високій позиції, треба щось робити. Не можна просто сидіти і АФК будувати будиночки. І от 97-м ходом, коли вже, здається, перемога або поразка неминуча, я все ж таки купляю сетлера, щоб якимсь чином задефать Китай. Бо в нього знов таки у нас на сервері 2 АФК справа, а зліва і з півдня в нього союзники. Тобто Крі і Індія, вони все, вже нічого не можуть зробити. І мені потрібно йти його йобать. А Ну, я не знаю. Це я не фізично вже тут не можу дійти. І немає вже часу, немає змоги її зупинити, бо дуже мало культури. В мене там недобудовані пурпурові райони, тож дуже тяжко це все зробити. Дійти туди. І на зараз ми маємо союз із Крі. Тобто було до кінця не ясно, зрозуміло, чи дасть мені Крі знову союз, чи буде якось там стопати, але ну, коли вже виявляється, що Китай перемагає в грі, то, звісно, Крі мені дає союз, каже, йди йобай, ну ти ж дурачок, ти ж попрешся через всю карту. Ну і я сказав, так, я попрусь. Хоча насправді мені треба було просто рашить ульот і загеймблити, що Крі на мене не нападе. Бо він же не напав на Китай, коли той перемагає, і, мабуть, на мене б не напав. Ну, і я ще не зовсім знаю людей тут, не звик до них, не розумію їх логіки в грі, бо в кожного у нас своя, кожен бачить гру по-своєму, і тому така ситуація трапляється. Так що, якщо вся карта сімить, не воює і йде просто на перемогу, то треба, мабуть, не бути бунтівником і робити те саме, що роблять всі. Я зараз вважаю, що, скоріш за все, я міг би це зробити. Я міг би перемогти. Хоча, правду кажучи, не буду так вже я Крі обсирати, він напав на Китай також. Хоча в нього, о, до речі, в нього союзник Сулейман. Він закинув союз Сулейманові, хоча той був ботом, бо Крі, мабуть, відмовився, і ми з Крі зараз підемо воювати на Китай. Я йому, звісно, оголошую війну. Я не знаю, чи кидав він в мене кірівіни чи ні, але ну, це зменшить його тиск культурний на мене. А я основний дефендер. Ну, я не знаю, як це там правильно працює, не до кінця впевнений, бо йому досить просто бігати і на ботах грати концерти, і він переможе. Останні ходи розгорнулася взагалі така драма, де я ну просто забив вже на цю перемогу. До речі, бачите, знов будував руцями і чопав на них, не як дурний. Так, дивіться, ось це просто, ну, це пізір. Це просто все, це дно. Так от, розгорнулася драма, де я начитую проекти на культурку, щоб якось її підняти, вже майже 400 зробив. Хоча, ну, для захисту потрібно десь 1000. Якби я трошки раніше це почав робити, в мене б і Т3 правління було раніше, і, можливо, б я дістався Т4 правління, а там взагалі досить сильно можна бустанути культурку. Ну і також зелененька карточка на 5% за кожну засюжену МДшку допомагає. Але нічого цього не було зроблено вчасно, і тому така драматична ситуація, не дивлячись на те, що я маю 1000 науки, цього все одно недостатньо.
Але я все одно стараюся, закриваю фашизм, щоб зменшити культурний тиск. І не лише для війни, щоб зменшити культурний тиск насамперед, ну і щоб отримати спадок фашизму. Там також додаткова культурка є, але, ну, не досить багато. До речі, подивіться на цю хитруна. Тим часом, як я всіми мені доступними методами намагаюся застопати Китай, він просто бере і летить безсоромно. Це, ну, мені таке не подобається. І, ну, я не знаю, не можна таке дозволяти робити людям. В мене був дуже простий і амбітний план підійти на дистанцію ядерного запуску, бахнуть місто, збудувати там інженером missile silo, шахту ракетну і занюкать просто китайця, але в мене нюків нема, інженер не дійшов. Ну, він там є, але, мабуть, його вб'ють. Місто не поставлено ще, 104-й хід. І на робота, ну, до речі, на робота є кошти, так, ну, трошки тут натуплено, я думав трошки ближче підійти, щоб подалі закидувати, але ні, не треба так робити, треба сідати де можеш і будувати там нюку. Ну, що поробиш? Посісано. Бачите, як погано все по культурці взагалі. Там треба дуже багато культури, щоб задефати той туризм, що Китай наразі має. Там в нього щось 1250, тобто десь близько 7 сотень, 8 сотень культурки треба мати, щоб не генерувати додаткових туристів. Останній шанс — це збудувати лунку. <laughs> Я чомусь думав, що можна її чопати інженером, але ні, не можна. І тому така от колізія вийшла з білдером. Ну от так. Все одно чопнув ліс замість каміння. Треба було б ще одного білдера, якби я збудував лунку, можливо б ще на кілька ходів гра протрималася, потім ще кілька ходів. Але все це б не мало значення, бо на зараз я все одно програю навіть наукові перегони навіть програю, тому ну, через те, що вклався в зупинку Китаю, і вона взагалі не мала ніякого успіху. Подивіться, в Китаї 61, він просто на морозі. Значить, що його ніхто не йобне, бо зліва в нього там дружочок, справа два фікашера. Тупо в наглу бере на морозі і йде в культурну перемогу без будь-якого захисту. Я взагалі до такого не звик, бо в CPL за таке просто твої сусіди всі тебе швиряють і забирають твої міста. Бо, ну, за кожне місто це очки. Такого, ну, можливо, там є таке, але я, ну, такого давно не бачив, щоб ніхто так безбожно, щоб хтось так безбожно грав у культуру.
І не дивлячись на те, що лунка наче збудувалася, але не вистачило мені культурки, щоб задефатись від Китаю. 162 зі 163. Ну, бачите, він був вище по лобі і, мабуть, гра протрималась би ще один хід, але насправді, якщо з лункою 162 163, то, мабуть, то вже все. Насправді, так, він був вище по лобі, тому йому спочатку зарахували 162, і він виграв, потім мені нарахували 163, тобто гра повинна була б ще продовжитися, але коли таке трапляється і висвітився мультик, то це вже все перемога, бо ви виграєте по лобі, а не по завантаженню. Така ж сама логіка, як і з будівництвом чудес. Тому, ну, от така гра, де ніхто нічого не робив, навіть я, а якщо я і робив, то вже запізно. Я все одно вважаю, якби я просто пішов, от як він пішов в наглу в культурну перемогу, якби я просто в наглу пішов в синю перемогу, в наукову перемогу, і ще б застакав трошки більше культури, замість червоних районів набудував культурних районів, можна було б 1000 культури зараз. Ну, раніше 1000 культури, був би зовсім інший темп, і я все ж таки зміг би задефати і культурку, і переміг би науково. Але цього не сталося. Вітаю Китай з перемогою, а себе, здається, з третім містом, бо отей хитрий, здається, Рамбзі, він просто нічого не робив, забрав АФК. Ну як нічого не робив? Він вбив людину. Тобто щось таке він робив для своєї перемоги і отримав друге місце за це. Я трошки образився, що він не пішов бомбить Китай з нами. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і шарити це відео своїм друзям не лише в ютубчику, а ще можна і в телеграмчику шарить. Не забувайте вступати в групу в Телеграмі і в Discord. То якщо там ми наберемо нормальне Discord ком'юніті, то зможемо на нормальну кількість гравців, то зможемо грати за більш такими людяними правилами, або просто збиратися там і грати за CPL правилами. Бо на OSF щось не хочуть грати на CPL правилами. Мене це трошки тригерить, але іншого виходу, як грати за правилами господарів серверу, я не маю. Бувайте!